День захисників та захисниць для кожного у ліцеї «Лінгвіст» є значущим. І вже традиційним стало саме в цей день відкриття наступного міні-муралу серії «Переможна Україна», який цього року присвячений полоненим і носить назву «Сила нескорених».
Полон – це обмеження свободи особи, що брала участь у військових діях, з метою недопущення її подальшої участі в них. Російський полон – це приниження, знущання, фізичне та сексуальне насильство. Це спроба знищити людину, розчавити її. Це ад на землі. Пам'ятайте про тих, хто залишається незламним, але в кого тимчасово забрали свободу. Про всіх, хто береже свою незалежність, навіть найтемніших застінках ворога. Живі повинні боротися за полеглих, здорові за поранених, а вільні за полонених. Мурал відкрити. Наш міні-мурал є нагадуванням кожному українцю про те, що полон вбиває. Тож молимося за кожного, щоб кожен повернувся додому.
Свобода полоненим!
Не лишили без уваги алею пам'яті, або ж ми, як звикли її називати, Калинова. Закарбувавши там імена героїв, взяли за правило доглядати за порядком, прибирати опале листя, гілки, суху траву та бур'яни. А в цей день, схиливши голови, поєднали синьо-жовтим ланцюжкам наше єдине спільне прагнення живих і тих, хто віддав своє життя, перемоги в нашій рідній Україні. Важливою складовою тижня «Кіборги на захисті України» стала акція «Зупинись, згадай мене». Саме таким чином на центральних вулицях ми прагнули зупинити якомога більше людей, щоб привернути увагу і нагадати, яка ціна сьогодення, і згадати кожного, хто віддав за нас своє життя.
В Україні 9 година ранку. Саме зараз оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. Зупинімося і хвилиною мовчання вшануймо героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, за вільну і незалежну Україну, за майбутнє кожного з нас.
Нехай кожен крок наближає нас до перемоги і береже всіх тих, хто до неї причетний. Слава Україні! Героям слава!